Розділити біль втрати разом з нашою громадою сьогодні прибули бойові побратими наших героїв. До слова запрошую командира роти, де служив Кіріл Євтушик, воїна з позивним Данте Данила.
Слава Україні! Тяжкі часи народжують великих героїв та лицарів. Неважливо, чи це 20-річні, чи 40-річні чоловіки, які покладають на вівтар війни найдорожче – своє життя. Бо немає більшої любові, як покласти життя своє за друзів своїх. Традиція українського війська продовжується, і вона тримається на таких молодих хлопцях, на таких молодих воїнах, які сьогодні віддають найдорожче своє життя. Традиція добровольчого руху, традиція азовського руху – це є одна велика родина. І ми сьогодні прощаємося з нашим великим лицарем, другом Дізелем, який впевнено зробив дуже важкий вибір, чоловічий вибір справжнього воїна та героя. Дізель залишиться завжди і назавжди посеред нас, посеред нашої справи, які ці справи сьогодні ви бачите на фронті. Ворог в 3-4 рази більший намагається просуватися. Але завдяки таким героям ми тримаємо стрій. І наші діла, і наша справа – це буде пам'ять про наших загиблих побратимів. Тому, побратими, коли будете заряджати набої, коли будете готуватися до бою, пам'ятайте, якою ціною ми продовжуємо цю боротьбу. Пам'ятайте про наших героїв. Боротьба триває. Слава нації!